Доброго дня, діти! Чи знаєте ви, що дружба – то найбільший скарб? А знаєте ви якісь прислів'я про дружбу? Наприклад, не той друг, хто медом маже, а той, хто правду каже. Або таке: яке частування, таке й дякування. А чи знаєте ви якусь казку, де друзі посварилися через частування? Так, це казка Івана Франко «Лисичка та журавель». Давайте пригадаємо її. Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли, навіть десь покумалися. От і лисичка кличе журавля до себе в гості. Приходь, кумцю, приходь, любчику. Чим хата багата, тим і пригощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тоненько по тарільці та й поставила перед кумом. Живися, кумочку, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашу, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: «Вибачай, кумочку, більше не маю тебе чим гостити». Спасибі за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла. Добре, кумочку, прийду, чому не прийти, мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасольки, картопельки, покраяв усе те на дрібні шматочки, зложив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Живися, кумоньку, не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка, добра страва. Встромила голову до горнятка, не йде голова. Пробує лапою, годі витягнути. Крутиться лисичка, заскакує відси і відте довкола горнятка, нічого не заврадить. А журавель не дармує. Дзьоб, дзьоб у горнятко.
Та й їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв. Вибачай, кумонько, мовить, випорожнивши горнятко. Чим хата багата, тим і рада, а більше на сей раз нічого не розстарався. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлями приязнь водити. Чого ж нас ця казка навчає, діти? А навчає вона нас бути щирими зі своїми друзями, ділитися з ними тим, що сам маєш, не обманювати їх і бути гостинними. Який висновок ми можемо зробити? Не робити іншому поганого, і тобі ніхто поганого не зробить. Пропоную намалювати глечик, з якого журавель пригощав лисичку. Ось вам картинка для зразка. Чекатиму на ваші малюнки. До нових зустрічей, діти!